Явку чиновників перевіряли тернопільські майданівці в будинку ОДА, яку частково тримають в облозі. Обійшли усі кабінети і ані заступників губернатора, ані самого очільника області не знайшли. Також запитали співробітників, що перебували на робочих місцях, чи не заважають їм працювати. Обхід фільмували, аби використати в якості відеодоказу в апеляційному суді. Там оскаржуватимуть судову ухвалу про заборону перебування активістів в адмінбудівлі.
Ми знаходимося біля кабінету голови адміністрації. Ми бачимо, що зачинено. Тут знаходяться, власне, ті люди, які давали покази про те, що їм перешкоджають. Також зачинено. Ми хочемо з'ясувати, чи перешкоджали вам люди, які знаходяться в будівлі, чи ви працюєте в звичному режимі і працювали якби весь час.
Так, працюємо в звичному режимі.
В звичному режимі ніхто вам не перешкоджав.